Швиденький відосик, як ми організовуємо теплу підлогу. Вкладається така пупирчаста мембрана. Ну, я думаю, нічого нового. Але, можливо, в когось виникає питання, як на дерев'яну підлогу постелити теплу, на дерев'яну теплу підлогу. Тож клеїться ця мембрана на плиточний клей. Вона додає міцності, а потім самовирівнюючою заливається сумішу, а потім кладете. Стелите, що хочете. Хочете ламінат, хочете вже вкладений гріючий кабель. Я думаю, завтра ми їх зальємо. Цікавий продукт. Додає міцності. А ще ось один момент. Що таке? Що таке зальот? Якщо ви подивитесь у вікно, там корок. <laughs> І цей корок між вікнами. Я не знаю, що будуть робити, чи будуть міняти. Взагалі цікавий проект, пізніше зніму. Ось про ці будиночки. Це такі будиночки для відпочинку. Називаються вони дзеркала. Тобто зовні ці вікна дзеркальні. Ну, цікаві, ми їх будуємо 6 штук, я думаю, це буде така як санітарна зона, навісний унітаз, теж все. Ну, ось така душова. Ну, поки що нічого не видно, я думаю, як буде більш готове, спробую засняти. Все, всім пока.